Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Світло тіла око. Як отже твоє око здорове, все тіло твоє буде світле. Знаєте, може здаватися навіть таке трохи дивним, але всі наші, е, ми сприймаємо всі обставини от, достатньо завжди суб'єктивно. Ну, якщо взяти, наприклад, там пару художників, три-п'ять художників, і намалювати церкву, так? І всі п'ять намалюють по-різному. Якщо взяти трьох людей, які були свідком одної події, і сказати, опиши мені. І вони опишуть. І воно буде одна й та сама подія. Вона буде подана з трьох позицій. Це є суб'єктивність, тому що ми люди. І кожен з нас по-своєму сприймає ту чи іншу ситуацію. Кожен з нас по-своєму сприймає Бога, Його присутність у нашому житті. От скільки людей, скільки позицій, як ви відноситеся до спасіння, як ви відноситеся до Ісуса Христа, до Пречистої Діви Марії, до святих ангелів. І скільки вас є, оскільки буде позицій. Так як воно є. З котрої сторони правильніше? Котра наука правдивіша про Ісуса Христа, яку говорить отець Василь, чи отець Іван, чи отець Петро, чи владика Степан? Котра позиція точніша? Чи варто нам шукати тої правди, тої істини в першій інстанції? І яку би правду, хто би не сказав, чи отець Василь, чи, чи владика, чи блаженніший, яку би не сказав позицію про Бога. Скільки буде слухачів, от скільки і буде сприйняття тої науки. Христос говорив, ну, напряму, безпосередньо. І скільки було слухачів, скільки і почули. Було дванадцять апостолів, і кожний сприйняв по-своєму.
То як, як ми маємо, як ми маємо реагувати на Божу правду? І тут Господь Бог нам дає підказку. Якщо твоє око, світло твого тіла око, отже, якщо око твоє здорове, то все тіло твоє буде світле. Що Господь Бог цим хоче сказати? Ви знаєте, ми на всю правду, щоб нам не розказували, як ми кажемо, краще один раз побачити, чим сто раз почути. Ми довіряємо окові, так? І ми бачимо те, що бачимо. Але чому люди бачать світ по-різному? Чому люди бачать ситуації по-різному? Це залежить від нашого рівня гріховності. Чим людина чистіша від гріха, тим вона чистіше сприймає Бога, тим вона правильніше, прозоріше, виразніше сприймає настоящий світ. Тим більш адекватно і точно вона може пояснити, розказати і сприйняти те, що вона бачить, те, що вона чує, те, що вона читає в Святому Євангелії. І чим більше ми засмічені гріхами, засмічені всяким непотребом, брудом, чим більше у нас у голові всього є, тим більше наша, то, що ми чуємо, наша правда викривлюється. Ну, як це можна порівняти? Якщо це порівняти з кулінарією, то можете собі представити, що якщо ти готуєш якусь страву і наливаєш її в якусь немиту посуду, то твоя страва буде пахнути отою немитою посудою. Коли ми Божу науку вливаємо у свої брудні каструлі своєї душі, де купа брехні, продажності, підкупності, підлости. Ви хочете, щоб та наука як пахла Божа? Коли ви змішуєте її з тими всіма своїми брудами, які є, чи ви, коли йдете до церкви, всього себе поганого лишаєте вдома? Ні. Ми цілі всюди, завжди, одинакові.
Йдемо ми до церкви, як до купелі, у якій Господь Бог нас очищує. Він чистить нашу духовну посуду, якщо так можна сказати. Він очищує мене через Слово. Людина через Слово укріплюється у вірі, через Слово людина спасається. І Господь Бог нас очищує в храмі через нашу божественну науку, освячує через святі тайни, через святе причастя, через святу тайну покаяння, щоб ми максимально стали чистими. І людина, котра чиста, вона тоді приймає Слово Боже у чисті свої посуди. Бо ми є храм Духа Святого. Прийнявши ту божественну науку, несли її у світ. Бо часом ми дуже багато розносимо смороду, бруду, змішаного з Божою наукою. Ми бачимо забобони, ми бачимо різні всякі такі, всякі там попридумують такі всякі речі. На похороні закривають дзеркала, ще там щось, ну, всякі чудосії. Перебув багато похоронів, перебачив. І в селі був на парафії, і в місті, і на заході, і на сході. І на найдальшому заході, і на найдальшому сході у Донецьку. Побачив на кожній території своє чудосія. Ми змішуємо Божу науку із своїм примітивщиною. А потім кажемо: Господи, за що ти мене караєш? Господи, чому світ такий несправедливий, Господи? Як ти, Боже, це допускаєш? Ви самі цей світ засмітили. Тому наше завдання – очистити його. Очима дивитися на світ Божими очима. Божими очима Ісуса Христа. Якими ви очима дивитеся на світ? Ой, там машина краща, отут гарна дівчина, ой, який гарний хлопець, ой, що там таке. Це які очі Ісуса Христа? А коли ви зневажаєте тих, які поруч вас, ну я ж важний, що ти там, як ти до мене говориш? Ти ж не бачиш, я перед тобою в галстуку стою, а ти як до мене говориш? Я ж такий великий начальник, а ти хто? Це очима Ісуса Христа? Та ми навіть до своїх дітей відносимося, як начальник до підлеглого. Або наоборот, діти начальники, а ви підлеглі.
Око людини – це є дзеркало душі. Дивіться на світ Божими очима. Людина сама в собі є і добра, і зла відразу. Вона не лишає себе половину і приходить сюди. Якщо ти бачиш людину спокійну, це не означає, що вона у стані неспокою буде такою самою. І коли ти бачиш, що хтось на тебе кричить і на тебе злосний, це не означає, що він не може бути добрий. Просто в даній ситуації він злий. Тобто він може бути і злий, і добрий. А якщо подивитися на ту людину Божими очима, то я сказав, то чого б досі нервувати? Ну він, певно, і добрий буває. Він зараз кричить, ну щось йому там, щось він злосний. Але він і добрий. І хтось його любить. Так само і ми, щоб ви знали. Коли ви в церкві, це не що ви саму святість принесли до церкви, але і то, що ви робите погане, воно теж з вами для того, щоб себе очистити тут, у церкві. Ви є такі, які є. І Господь Бог вас таких любить. От таких, яких ви є, які ви себе показуєте настоящими. Не кривляється і подаєте, подивись, який я там, чи ще щось. Будь настоящий. Ще більше ми преображаємося і змінюємося, стаємо ближче до Бога, то краще все бачимо в Бозі і по-Божому. І на все вміємо правильно реагувати. Правильно, по-Божому. Так як нас учив наш Спаситель Ісус Христос. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!